Це орковські носилки в крові. Бачите, видно, несли раненого. І прилетіло. І тих, хто несли, теж їх не стало, походу. Бачите, аж ручки поперебували.
Воно в ямці рука лежить. Воно йдіть, да.
Ну тут можна йти?
Та, звісно, я вчора ходила аж там туди. Там ногті видно, з другої сторони картини.
Друзі, ми зараз знову знаходимося на орківських позиціях, де росіяни думали, що вони будуть тут навсігда. Казали, Росія тут навсігда. І ось, бачите, хіба кусочки Росії залишилися. Ось рука. Рука чиясь. Орк залишив руку. І залишили нам купа, купа проблем, друзі. Ось такі в них були капоніри, а вон нога лежить. Вон в кросовку нога. Ось. І ще ногу орк лишив, бачите? Ось в кросовку нога лежить.
Тут і нога є.
Я думаю, що він десь тут його досить розкидало. Ось тут. Труси прострілені. Де? Ага, оце. Отут був приліт, що його просто розірвало, розкидало. О, тут плита була. Отут його розірвало. Там нога, там рука. І нема орка. А тут дуже серйозно їх крили наші хлопці. Дуже серйозно. Тут вони робили і не закінчили. Тут якусь погрім... Що то вони таке ставили? Бачите, ставили таку. Щоб чути, коли хтось іде. Так, міна лежить 120-та.
Тут у них була кухня. Отут сиділи вони. Орчуки. Сідушечки. Тут у них були вогневі. Вогневий рубіж їхній був. Ось. І там вогнева точка була там. Так проходили. Ви уявіть собі, друзі, скільки це треба прибирати все. Скільки тут треба праці, скільки тут треба рук докласти, щоб це все поприбирати. Це просто жесть. Після тих орків. Ось такі мінки.
Осколочно фугасна, да?
Та лежать. Тут їх багатенько. От, запали до них лежать.
Там є, де прямо в цей попадали. В їхнє БК, прям яма з цими.
А тут з носиком лежить. Ось такі знахідки. Так все. Це розкидано, подивіться, які дерева. Все посічене, це говорить про те, що тут було просто жарко. Ось такі бліндажі з ящиків.
Воно заді тебе торчить, бачиш? На стежечку.
Ось в таких бліндажах вони ховалися. Рили тракторами, забрали наших людей трактори і виривали ось такі бліндажі. Ось ще не розірвана міна. Хочу звернутися до підписників. Не повторюйте того, що я роблю. Самі не лазьте по позиціям.
А це снаряди?
Уявити, скільки ще по посадкам їхніх трупів лежить. Трупів їхніх, мін, які вони порозставляли. Авіабомби лежать. Ось від одної, бачите, парашут. Ось таким запалом. Отакі воно летить і потім зривається.
Типа РПГ, а типа.
Це град. Це град, а там.
А оце ось з плеча що.
Та. Друзі, так їх тут крили. Це ми зараз на місці бліндажного містечка, це град. Не розірваний або просто хвостовик. Дивіться, що тут робиться. Це від їхнього птура. Воно ще не зірване навіть. Ще тут дуже багато зброї. От теж вже зведення. Ось такі штуки валяються. Дуже багато всякого нерозірваного, тому що їх тут, по них тут дуже сильно валили. Бачите? Тут реально, дивіться, що вони зробили з нашим сосновим лісом. Це їхній котілок їхній. Робити і зараз їсти собі. Ну тут просто їх порвало. І це берці. Тільки каблуки полишалися. Тут їх лахміття валяється. Тут піщаний ґрунт, їм тут легко це все копалося. Тут їхній боєкомплект розірваний, все розкидане. Все розкидане, друзі. Отак вони шифрувалися тут. Тут був дуже серйозний плацдарм. Багато їх тут полягло. Вон міни лежать. Ще не зірвані, але без запалів вони, правда. Ці міни. А тут рванув їхній БК. Тут рванув їхній БК, дивіться, бачите. Все розкидане. Оце вони ще. А деякі ще й не розірвані з носиками накрученими вже.
Так у нас тут було копані, зберігали снаряди.
Воно ж і далі в них ось, бачите, яка стежка.
Ось такий бліндажик їхній. Бачите, вони собі тин тут сплели. Тин сплели наш український. Ящики підклали і тут ночували. Отак сиділи тут орки. Пили сок з Адигеї.